Добропарк, краса розпочинається. Ось так чудово. Ще до тюльпанів близько і не прийшли. Ось так. Тюльпанчики, карусельки. Ось так симпатично. Кілев. Це, це отак біля входу до карусельки. Так симпатично. Така ніби річечка, жабки квакають, місточок, а тут лавандове поле. Лаванда ще не квітне. Так, ось так їх цікаво зробили, такої конусоподібної форми. Лаванда. Дуже гарно. Ось така краса в Добропарку. Ось так. Одні тюльпани. Ось так. Ось така краса. Ось така краса, тюльпани, озеро. В парку просто краса. Море тюльпанів. Ось іду просто милуюсь, деякі вже ж відквітають. І захотіла собі також багато-багато тюльпанів. А ви як хочете? Ось як гарно, а тут уже щось виорано, напевно, тюльпани, які переквітли. Щось буде, думаю, нове. Видно, кипариси. А ось яка зона надзвичайна. І красива дівчина, яка йде. Хоч багато попереквітало, але дуже красиво. О, яка краса! Це лаванда, як я розумію, ще не заквітла. Ось яка тут зона також дуже гарна. Це таки тут багато чудесних зон. Є на що подивитися. І з різної висоти все ніби по-різному. А ось дивіться, як красиво. Така альтаночка. Чудово, просто чудово. Сакури. Скрізь їх знаходжу, скрізь їх знімаю. Це вже сакури в Добропарку.